Христос Воскрес! Я вітаю всіх на сьогодні на цій нашій вечірній молитві, на цій молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отож, триває всей тиждень молитви за родину. І в сьогоднішній день ми будемо говорити про плоди подружжя, про плоди стосунків чоловіка і жінки. Це може грубо сказано плоди, але інакше не назвеш. Це є насліддя наше. Тож сьогодні ми поговоримо про дітей. І допоможе нам в цьому текст із книги «Буття». Це книга, з якої починається історія людства, історія стосунків людини і Бога. Отож, перша глава, 27 стих. «І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповнюйте землю та підпорядковуйте її». Важливо зрозуміти, що Бог творить світ не дзеркально, а парно, можна так сказати. Тобто, щоб було нове життя, має бути дві протилежності. І як каже книга «Буття», Бог сотворив людину, чоловіка і жінку. Дві протилежності. Але що говорить Бог? Плодіться і розмножуйтесь. Тобто любіть один одного. Саме чоловік і жінка потрібні для того, щоб дарувати життя. І от дарування життя є наслідком взаємної любові. Отож, дитина, діти – це є плід нашої любові. І якщо це наша любов є щирою, якщо наша любов є справжньою в наших стосунках чоловіка і жінки, то діти – це завжди буде радість. Діти – це завжди буде це очікування, очікування чогось неймовірного.
Якщо ми любимо один одного, то в нашій сім'ї ніколи не буде стояти питання, а навіщо нам народжувати ще дітей? Тут з однією дати собі ради неможливо. Не можуть собі дати раду з дітьми ті батьки, які не люблять один одного, які одружились не на взаємній любові, а які уклали просто контракт між собою. Діти є відображенням любові батьків. Саме те, яка була любов у сім'ї, ми бачимо в дітях. Наскільки діти вміють любити і цінувати, поважати один одного, поважати своїх ближніх. Знаєте, коли для мене є таким знаковим моментом показу того, що ми виховуємо, яке ми насліддя виховуємо, це зауважте, це от коли ми заходимо в громадський транспорт і їде внук чи внучечка з бабусею. І що відбувається дуже часто? Ця бабуся садить свого внучечка, тримаючи наплечник його, а ця дитина, розумієте, сидить, втупившись в телефон, грається, і йому байдуже, що його бабуся стоїть. Проходить 10-15 років, і з цього внучечка виростає такий, знаєте, юнак, здавалось би. І от приходить момент, ця бабуся приходить в автобус чи в метро. І що ми бачимо? Цей юнак сидить далі на кріслі, грається в телефон, а якась бабуся стоїть. І що ця бабуся говорить? Який поганий юнак. Його не виховали, він такий сякий, от я старенька стою. А як цей юнак може знати, що бабусі треба дати місце? Тому що його виховали так, що він має сидіти, а не хтось. І тому поведінка наших дітей є відображенням того, які цінності ми вкладаємо які цінності ми вкладаємо, по-перше, у стосунки між чоловіком і жінкою, а друге, у стосунки з дітьми. Я думаю, що всі бачили нещодавно такий, знаєте, дуже болючий момент у Дніпрі стався, коли людина втопилась, а підлітки стояли над ним і знімали цей момент, і сміялися з цього.
Людина в результаті втонула. Їм було смішно. Ще раз наголошую, діти є відображення любові чоловіка і жінки. Наші діти є відображенням того, що кого ми любимо в своєму житті. І тому сьогодні так важливо є виховувати добрих дітей. Дітей, яких ми повинні виховувати в любові, в повазі, в гідності. Все це можливо тільки тоді, коли ми зробимо так, як було це зроблено в книзі Буття. Коли Бог створив чоловіка і жінку, створив для любові і для життя. І якщо ми не будемо давати своїм дітям цю любов, не будемо дарувати їм життя, ми нічого не отримаємо. Взаємна повага, гідність. Наше майбутнє залежить від того, чого ми навчимо своїх дітей. Тож наступного разу, коли хтось буде їхати в транспорті і буде бачити, як якась бабуся, дідусь стоїть, а якийсь там юнак сидить і влипає в телефон, не засуджуйте його, а засуджуйте, так грубо скажемо, засуджуйте того, хто виховав його таким. І подивіться на себе, як ви виховуєте своїх онуків, дітей. Прошу молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених і цивільних, як наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!